На базі одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини відкрився новий тематичний простір – ресурсний центр. Він поєднує в собі клас безпеки та навчально-тренувальний клас, де діти вивчатимуть правила пожежної безпеки, а рятувальники вдосконалюватимуть свої практичні навички.
Сьогодні вже говорилося про те, що для нас важливо, щоб для кожних верств населення, які живуть у нашому місті, повинна бути там своя зона. Да? У нас є і ветеранський хаб, у нас є і другий поверх для дітей. І сьогодні ми говоримо, що нам потрібно навчати людей, жителів нашого міста, дітей ось безпеці, навчати, як потрібно поводитися в таких ситуаціях, в яких ми живемо. Тому цей ресурсний центр – це такий важливий крок для того, щоб ми мали можливість і для тренувань, і для навчань.
У класі безпеки школярі вивчатимуть правила пожежної безпеки, правила надання першої медичної допомоги та вибухонебезпечні предмети.
У нас на рік в цю частину проходить близько ста п'ятдесяти екскурсій. Кожна екскурсія – це приблизно десь, ну, двадцять і плюс людей. Тобто за рік у нас може через оце приміщення, яке забезпечене завдяки такій тісної співпраці з громадською організацією «Нова Дружківка», у нас проходить близько трьох тисяч людей, дітей. Показати наочно, дати спробувати десь практично щось відпрацювати, певні дії по медичній підготовці, по пожежній безпеці. Можемо за допомогою такої чудової оргтехніки, ми покажемо також там забезпечити такі змагання у вигляді інтелектуальних ігор і тих самих ігор, які нам презентували наші колеги з ГО «Нова Дружківка».
Обладнання та приміщення використовуватимуть як робоче місце для аналітично-розрахункової групи рятувальників при ліквідації наслідків масштабних пожеж.
Ця оргтехніка може використовуватися для ліквідації значних пожеж або довготривалих, або тих самих надзвичайних ситуацій, там, де на пожежі є керівник гасіння пожежі, є штаб пожежогасіння, вони працюють на місці, але ну, якщо взяти велику, наприклад, лісову пожежу, то там ти не можеш осягнути все без застосування там певних видів дронів і всього іншого. І одне діло, коли ти дивишся на, скажімо, відео з дрона на телефоні, да, або ти дивишся, сидячи в приміщенні, де ти можеш провести певні розрахунки, бо гасіння пожежі – це, ну, така певна математична дія, де, скажімо, сили і засоби Рівняється, хто сильніше з вогнем. То, сидячи в цьому приміщенні, бачачи досконало розвиток пожежі, наприклад, з висоти польоту дрону, да, то ти можеш розрахувати, куди ввести додаткові сили засоби, де застосувати якісь ті чи інші засоби пожежогасіння.
Облаштовувати ресурсний центр на базі пожежно-рятувальної частини допомогла громадська організація «Нова Дружківка».
Цей простір, він мультифункціональний і його можуть використовувати одразу декілька груп. Це і навчання дітей, а також тут можна робити, працювати з цивільним населенням, з дорослим, а також проводити якісь тренінги. І що важливо, він обладнаний сучасними манікенами, і на цих манікенах також можуть відпрацьовувати свої навички працівники Д С Н С з надання домедичної допомоги. Сьогодні, коли ми живемо в такий складний час під час війни, я думаю, що це дуже актуально.
Тепер у новому просторі освітня робота з дітьми проходитиме з використанням імітаторів, симуляторів та з різноманітними ігровими підходами.